Фінал національного відбору на Євробачення 2022 відбудеться вже завтра о 17.00. Ведучими шоу будуть солістка гурту Go_A Катерина Павленко, співачка Злата Оґнєвіч та незмінний коментатор Євробачення Тімур Мірошниченко. І з ним і маємо зараз прямий зв'язок. Добрий день. Вітаю вас із тим, що є інтернет.
Вітаю, вітаю. Нестабільний, але є.
Це добре. Щодо адаптації проведення цьогорічного нацвідбору до воєнного стану, як відомо, це відбудеться в бункері. Я не питатиму, де саме, але для музичного шоу в прямому ефірі дуже потрібно, щоб було багато техніки, велика команда. Важливо, щоб це було живе виконання, його забезпечити потрібно. З якими труднощами стикнулася команда, плануючи нацвідбір в укритті?
Ну, мабуть, найбільші труднощі зараз пов'язані з безпосередньо, само собою, з безпекою. Саме тому була обрана така локація, щоб в жодному разі ніщо не завадило її проведенню. Друга складність – це, само собою, електроенергія. Але насправді такі великі заходи, як то Євробачення чи будь-який інший концерт, вони завжди підстраховувалися і в мирні часи генераторами, тому зараз просто повністю весь процес переведений на генератори одразу, щоб було безперебійне живлення. Далі, ну, мабуть, все ж таки сам факт того, що вже проводиться національний відбір в нинішніх умовах, в стані війни, вже говорить про те, що насправді ми не зламні, так, ми навіть в якісь такі найстрашніші, найтемніші часи все одно знаходимо час для творчості, для культури, і це надзвичайно важливо. Тобто ось, ну, виклики насправді в організації, вони нічим не відрізняються від викликів, з якими стикаються абсолютно всі українці сьогодні.
Так, головне, що ніщо не стане нам на заваді, і ми проведемо це будь-якою ціною. А чи відомо вам, чи будуть глядачі і скільки їх поміститься в цьому бункері?
Ні, глядачів не буде. Це, в принципі, одразу організатори повідомили, що в першу чергу в цілях безпеки, само собою, глядачі не будуть допускатися, навіть не дивлячись на те, що це в бункері. Все одно будь-які можуть трапитися якісь провокації чи ще щось, тому, в принципі, від цього відмовилися одразу. На жаль, само собою, але, в принципі, давайте не забувати, що зараз в Україні проведення будь-яких масових зібрань, воно, в принципі, заборонено, навіть в укриттях. Тому, само собою, без глядачів.
Продовжуючи тему безпеки, чому це обов'язково має бути прямий ефір? Чому ідея записати концерт заздалегідь у цьому випадку не спрацювала би?
Ну, щонайменше голосування. Глядацьке голосування має відбуватися тут і зараз, в прямому ефірі. Так, це стандарти Євробачення, це стандарти Європейської мовної спілки. Ми теж у цьому не поступаємося. Тобто тут і зараз відбувається подія, тут і зараз ми дивимося, чуємо виступи наживо усіх фіналістів, і тут і зараз ми голосуємо. Тобто це от така один з наріжних каменів, так, Євробачення, і воно має зберігатися за будь-яких умов.
Я вже щойно сказала, що цього року на відборі буде троє ведучих, такого раніше не бувало. І зважаючи на те, що шоу відбудеться в бункері, ви всі працюватимете на одній локації чи на різних? Як між собою будете розподіляти ділянки?
Ну, насправді локацій не так багато, тому що приміщення обмежене в розмірах. Тому ми будемо з'являтися в різних конфігураціях, десь троє, десь по двоє, десь, можливо, навіть хтось один буде з'являтися. Ну, тут треба вже дивитися, щоб зрозуміти, як все буде відбуватися.
Скажіть, будь ласка, чи виставляли ви для себе з режисерами якусь межу допустимих веселощів у підготовці до проведення шоу? Можливо, ви вже були на репетиціях і це проговорювали. Загалом, яким за настроєм має бути цей національний відбір щодо меж веселого?
Я думаю, що, в принципі, це для адекватних людей і так зрозуміло, де ця межа. Це однозначно будуть не веселощі. Веселощі, в принципі, не буде, так? Це буде стримано, але в номерах артистів, звісно, можливо, там різна синусоїда настрою, так, ну, якщо цікавилися, то могли послухати, що абсолютно різножанрові, абсолютно різні композиції фіналістів, і десь хтось буде наодинці на сцені, десь комусь буде допомагати балет, але все, насправді, воно відповідає настрою і часу, в якому ми живемо. Тобто, в принципі, само собою, що жодних там перегинів у фестивалі не буде.
А чи не зустрічалися ви з критикою щодо того, що національний відбір зараз не на часі, і що ви зазвичай в таких випадках відповідаєте?
Ну, така критика, вона, само собою, що буває, так, тому що скільки людей, стільки і думок, це абсолютно нормально. Я прибічник тої думки, що ми сьогодні маємо брати участь абсолютно от всюди, де можна брати участь, Україна має бути представлена. Чи то музичні конкурси і фестивалі, шоу, так, чи то спортивні заходи, виставки, не знаю, літературні читання, от все, що є на міжнародній арені, Україна мусить бути там представлена. Чому? Тому що в стрічках новин світових медіа Україна, давайте будемо відвертими, все ж таки, здебільшого з воєнної точки зору, да, представлена. А ми маємо показувати, що попри все, попри ті складності, з якими ми сьогодні стикаємося, попри постійні терористичні обстріли нашої енергетичної інфраструктури, цивільних об'єктів, ми все одно не опускаємо рук, ми продовжуємо підтримувати і нашу культуру, і моральний дух, так, і попри все ми залишаємося
Так, маємо тримати бренд незламних українців.
залишатися тими самими незламними, творчими, креативними, сучасними трендсетерами.
Погоджуюся з вами в цьому. Ну і щодо фаворитів. Вже всі пісні оприлюднені. Чи маєте ви фаворитів, якщо можете про це сказати, або хоча б скажіть, чиї пісні ви слухаєте в машині?
Ну, само собою, я як ведучий маю бути незаангажованим, тому не можу сказати, хто мій фаворит, хоча вони є, так, і це, мабуть, не один виконавець якийсь чи виконавиця, їх декілька. Насправді, мені дуже подобається склад цьогорічних фіналістів, тому що вони дійсно абсолютно різні, тобто кожен зможе знайти для себе свого фаворита. І дуже круто, що це артисти, які от тут і зараз, так, це ті артисти, які протягом цих 10 місяців повномасштабної війни чітко проявляють свою позицію. Вони створюють нову музику, музику нової України, так. Мені дуже подобається, я впевнений, кожен зможе знайти для себе свого улюбленця, і Україна зможе обрати того, хто дійсно якісно представить нас на нашому Євробаченні у Ліверпулі.
Нагадаймо глядачам щодо голосування. Як відомо, цього року це вперше можна буде зробити в Дії. Але скільки часу буде в українців, щоб проголосувати?
Година, тобто часу буде вдосталь. Ми подивимося спочатку виступи всіх абсолютно конкурсантів, так, всіх фіналістів. А після того розпочнеться голосування. Можна буде протягом години віддати свій голос тільки в Дії. Тобто жодних смс-голосувань, жодних там телефонних голосувань, тільки в Дії. І тут важливо зазначити, що буде можливість проголосувати лише за одного фіналіста. Тобто один голос у вас є, і ви його маєте чітко віддати тільки тому, хто, на вашу думку, найкраще представить Україну на Євробаченні.
Ой, це справді буде складно. Я, як людина, яка зазвичай голосує десь за трьох, потрібно буде помучитися в цьому випадку. Як відомо, Євробачення 2023 відбудеться у Великій Британії з міркувань безпеки, щоб не наражати так глядачів і організаторів на небезпеку проводити його в Україні. І оскільки це все-таки українське Євробачення, так, то чи побачимо ми вас як ведучого на сцені у Ліверпулі?
Ну, тут треба дочекатися офіційних оголошень від Європейської мовної спілки і від Євробачення. Тому навіть якби я мав відповідь на це запитання, я б все одно не зміг його озвучити зараз в ефірі, тому що є все ж таки контрактні домовленості. Так? Дочекаємось. Я думаю, що десь на початку нового року вже будуть оголошуватися імена ведучих, але однозначно це буде мікс і британських, і українських ведучих. Це 100%.
Спасибі вам величезне за цю розмову, успішного проведення шоу.
Дякую.
Я спілкувалася з ведучим фіналу національного відбору на Євробачення Тимуром Мірошниченком про шоу, що відбудеться уже завтра, 17 грудня о 17:00.